Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Приїхали забирати ті автомобілі, які ми купили минулого тижня. Також приїхали підібрати автомобілі для наших замовників. Це Hyundai Ioniq, також потрібно дві Kia Niro. І хочу запропонувати вашій увазі ось такий чудовий автомобіль. Можливо, хтось шукає для себе ось такого паркетничка. Це є 2-літровий Volkswagen Tiguan 2009 року. Даний автомобіль в ідеальному стані, незважаючи на свій рік, пробігу має 189 тисяч, жоден елемент кузова не був підфарбований чи підлакований, весь в рідній фарбі. На ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Хороша резина. Ось такий вона має вигляд. Ціна даного автомобіля — це 2009 рік, 189 пробігу. Ціна його даного автомобіля 6250 євро. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Я розповім, як його можна придбати. За даним автомобілем можна приїхати самостійно, тобто ви можете сісти разом з нами. Я оформлю вам всі експортні документи і ви разом з нами. Тобто будемо вертатися всі разом. Одразу заїдете на митний термінал, розмитнитеся, поробимо всі документи і поїдете додому. Зараз закритий ще. Ось так виглядає він всередині. Салончик акуратний, не знищений. Всі сидіння, всі карти, всі пороги, всі пластмаски без пошкоджень, без царапин, без подряпин. Я ж кажу, на 189 тисяч, в досить таки гарному, адекватному стані. Сидіння в нас не просівші, ні нижня спинка, ні верхня підтримка, все в оригіналі, шестиступінчата коробка передач, автомагнітола, двохзонний клімат-контроль, автопаркування. Ось пробіг 189 тисяч. В автомобілі присутні два ключа, датчик дождя, датчик світла. Ще раз нагадую, ціна 6250 євро. Кого зацікавила дана автівочка, телефонуємо. Все детально вам розповім вже по телефону. Ось дивіться, стан багажника, стан всіх пластмасок, включаючи і самої дверної карти, без царапин, без пошкоджень. Стан вихлопни теж в ідеальному стані. Як ви бачите, працює також без будь-яких зауважень, немає жодних підтікань мастила чи по сажовику.
Автомобільчик вартий уваги. Отже, кого цікавить, якщо особисто цей автомобіль, телефонуємо, можливо, будь-які інші автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, також це все підбираємо під ключ, робимо розмитнення, сертифікати. Ну, в принципі, при великому бажанні можемо навіть доставити вже по місцю проживання. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових.